У цьому відео я хочу довести, що коли ми множимо чисельник і знаменник дробу на одне й те ж число, ми завжди будемо отримувати тотожний дріб. Отож, у мене тут є дріб 4 шостих, який я також зобразила на ось такому прямокутнику, і на його прикладі я буду вам це все доводити. Для початку візьмемо знаменник і помножимо його на, наприклад, 2. Отож, 6 помножити на 2 – це буде 12. І тепер я повинна ще помножити чисельник на таке ж число, тобто на 2. Отож, 4 помножити на 2 – це буде 8, і в мене виходить дріб 8 дванадцятих. Для того, щоб показати, що вони справді тотожні, я намалюю такий самий прямокутничок, який теж поділений на 6 частин, 4 з яких зафарбовані. Проте для того, щоб зобразити 8 дванадцятих, у мене цей прямокутник має бути поділений на 12 рівних частин. Тож я кожну з 6 частин поділю ще на 2. Ось таким чином. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отож, тепер я маю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 рівних частин, як ось тут у нас написано. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 з них зафарбовано. Тобто ці два дроби насправді тотожні, адже зафарбована частина прямокутника у нас ніяк не змінилася. І в цьому немає ніякої магії, адже якщо ми ділимо прямокутник на вдвічі більшу кількість частин, то нам потрібно буде і зафарбувати вдвічі більше, аби отримати таку ж частину прямокутника. Таке працює не тільки з множенням, але і з діленням, тобто ми можемо поділити чисельник і знаменник дробу на одне і те ж число, і все одно отримати тотожний дріб. Отож ми візьмемо 6 і тепер вже не помножимо, а поділимо на 2, тобто в знаменнику у нас залишиться тут 3. І так само зробимо з чисельником, поділимо його на 2. Тобто 4 поділити на 2 – це буде 2. У нас виходить дріб 2 третіх, і я зроблю те ж саме, намалюю ще один такий прямокутник, але тепер замість того, щоб ділити його на більшу кількість частин, я навпаки буду з'єднувати частини. З'єднаю ось ці дві, це буде одна частина, ось це буде друга частина, і ось це буде третя частина. І ми бачимо, що у нас тут зафарбовано рівно 2 з 3 рівних частин. Отож ми бачимо, що тут, тут і ось тут зафарбована частина є однаковою, проте вона поділена просто на різну кількість частинок. Тому ми можемо сказати, що 2 третіх – це те ж саме, що 4 шостих і те ж саме, що 8 дванадцятих, тобто ці три дроби, вони тотожні, вони дорівнюють одне одному. Спробуємо тепер розв'язати якесь завдання. Отож, наприклад, у мене є дріб 5 25, Але я хочу записати його як дріб зі знаменником 100. Що ж мені треба написати у чисельнику, аби ці дроби справді вважалися тотожними? Отож, щоб з 25 у мене стало 100, я 25 помножила на 4. Помножити на 4. Тобто те саме мені потрібно зробити і з чисельником, аби цей дріб вважався тотожним. Отож, я 5 повинна помножити на 4. 5 помножити на 4 – це буде 20, тобто х у нас дорівнює 20. Спробуємо тепер у зворотній бік. Якщо, наприклад, я хочу мати дріб з чисельником 1, що я повинна написати у знаменнику, аби ці дроби вважалися тотожними? Отож, так само ми маємо подивитися, що ми зробили, щоб з 5 у нас стала одиниця. Ми поділили 5 на 5, тобто поділити тут на 5, і те ж саме нам потрібно зробити зі знаменником. Отож, я маю 25 поділити на 5. Ось таким чином. 25 поділити на 5 – це буде 5, тобто знак питання у нас буде дорівнювати 5. І ми отримаємо дріб 1 п'яту.